Чому все більше дівчат приходять до нас на жіночі марафони? Ми з п'ятнадцятого квітня починаємо наступний. Справа в тому, що е, дівчатка отримують такі шикарні результати, якими вони діляться своїми подругами, знайомими е, і в соцмережах також, тому що ці результати – це результати по здоров'ю, це результати по енергії, по омолодженню, по е, тих проблемах, які не могли позбутися десятиліттями, я маю на увазі якісь хвороби, якісь хронічні питання і так далі. А ще е, те, що дівчатка як бонус отримують пострункішання і омолодження. І це зовсім інша якість життя, зовнішнього вигляду, а також настрою. Тому, дівчатка, хто хоче додатися до нашого жіночого марафону, пишіть мені, я розкажу вам про умови, як туди проникнути і як отримати свої власні результати, а ще купа родзиночок, купа плюшок, цікавих, незвичайних моментів на наших марафонах. Тому, кому цікаво змінитися, кому цікаво знайти для себе щось нове, здобути, перемогти свої якісь проблеми, отримати шикарні результати. А результати у нас отримують абсолютно всі, хто приходить на марафон, і не має значення, скільки тобі років. У нас дівчатка від вісімнадцяти плюс до сімдесяти і вісімдесяти плюс. Перепрошую, вісімдесяти п'яти плюс. Дівчатка і, і дівчатка, які діляться із своїми чоловіками цими методиками. Тому всі задоволені і всі чекають наступного марафону. Запрошую, цікаво, пиши Viber, Telegram, WhatsApp.